Деколи взлітають і пишуть відео спочатку.
Це одна з локацій, де майбутні оператори дронів вчаться літати та виконувати різні завдання в польових умовах.
Ну, а ми можемо запрограмувати дрон, і він у нас буде летіти по конкретним точкам, виконуючи місії, як, скажімо так, рятувальні, якщо скидує медикаменти, провізію, питну воду і так далі, так і певні бойові.
Вибір, на чому літати, широкий: дрони різних модифікацій, Mavic, еф пі вішки.
У нас ще й так
Апарати в бойових умовах виконують різні завдання. У розібраному вигляді все вміщується в машину, на місці все швидко монтується, підживлюється генератором та інтернетом.
куди, типу, гроші йдуть, повний шок збирають.
Е, Зараз ми включаємо радіоапаратуру. Завжди першим включається пульт або контролер, тільки далі вже вмикається дрон.
Керує всім Влад на позивний «Дракула». Чоловік з перших днів війни пішов добровольцем на фронт, служив у підрозділах Сил спеціальних операцій ес бе у, виконував різні завдання на фронті від аеророзвідки до спецоперацій в небі та на землі.
Харківський напрямок, так, Криворіжський напрямок, там якраз був вихід, вихід і відбиття. Ну і досить успішно так попрацював по їхній, їхній наземній техніці. Це були легкоброньовані цілі, і броньовані, такі як танки і так далі.
Тепер набутий бойовий досвід передає іншим, каже, важливо готуватися до непередбачуваного, бо війна триває третій рік. Організував курси із керування літальними апаратами.
Бажано проходити курси по такмеду, бажано володіти зброєю хоч якось мінімально, бажано розуміти роботу хоч мінімально, знову ж таки, з дронами, хоч трошки. Ну і аналізувати ситуацію весь час, я би так це назвав.
Тим часом Влад із своїм побратимом готуються підняти в небо кілька літальних апаратів.
Можете взлітати, якщо.
Погода не зовсім льотна, але ескадрилья уже в небі. Апарати попереджають про туман, але за кілометр від місця вильоту він розсіюється і можна роздивитися, що відбувається у лісосмугах, на дорогах та інших об'єктах. У режимі тепловізора літальний апарат на відстані в понад кілометр знаходить людей.
Темні тишини більше, да?
Ці підсвічувані об'єкти – ми самі.
Це якраз світлі точки, да, це.
От, світлі точки – це ми.
І хоч на вулиці досить прохолодно, ми тепла генеруємо стільки, що техніка без проблем це визначає.
Тут у нас домашня точка, точка зльоту.
В умовах війни дані такої аеророзвідки можуть врятувати життя українським воїнам.
Це, да, це не максимум. Тобто ми можемо розвернутися і ну, будемо, будемо бачити в полях. От, навіть Тут це взагалі за два-два з половиною кілометри щось, щось тепленьке там є. Скажімо так, можливі.
Нині Влад з побратимами розробляють літальний борт, який підніматиме в небо українські дрони-камікадзе. Уже вони шукатимуть і перехоплюватимуть російські літальні апарати, які несуть загрози українцям. Проте сам проєкт потребує донатів.
Є зали, орлани, суперками, які залітають до хлопців в тили, які роблять там біду, тому що вони розвідують всі ключові позиції. Тому ми вирішили, що ну, будемо розробляти от, е, даний, даний, скажімо так, апарат. От, ну, по суті, це літачки камікадзе, які є перехоплювачі е, їхніх крил. Якщо у нас все буде добре і ми, скажімо так, е, вий, ну, вийдемо на поток, то, я думаю, за два місяці це можна зробити.
Влад з побратимами уже підготував та відправив на фронт перший випуск аеророзвідників та операторів літальних апаратів. Тепер хоче вчити керувати дронами не лише військових, але й усіх бажаючих, і невдовзі оголосить про набір у таку школу.
За те, що ми не літали давно. Ми давно не літали. Я трошки зроблю ще такий обльот,
Тим часом Mavic виконав поставлені завдання і успішно приземлився.
тому його сажаємо так на ручку.
З вірою в перемогу Євген Соломін та Іван Шимко. Правда є.